Спокійного сну і тихих ночей у жителів цього будинку на Льва Толстого нема вже півроку. Модний паб, який працює допізна та, підозрюють сусіди, не має відповідної звукоізоляції стін та стелі, порушує тишу майже щоночі. У квартирі Івана чути все – від пересування стільців до галасу відвідувачів. Та найбільше потерпають діти чоловіка, бо саме під дитячою кімнатою розташована витяжна система закладу.
Коли укладаю на ніч дітей спати або на обід, і коли до них прийде клієнт і потягне, то діти просипаються і питають: тато, а що тут таке, що то шумить? І на той мотор кожен вечір мене питає малий: тато, а що то гуде? Тобто дитина мала вже 3,5 роки має, і їй той шум мішає.
А от сусідці Магдалині Йосипівній витяжка заважає навіть не звуком, запахами. Труба виведена під її балкон, і всі запахи з кухні жінці просто в квартиру.
Чому мені мають іти запахи олії і так далі? Та нехай вони там зроблять відведення, яке має бути. Чому? Або принаймні, якщо хотіли то те встановити, то мали би запитати. Ви не проти? Ну мене ніхто не питав.
Іван до відділку міліції зі скаргами звертався два десятки разів. Першу заяву написав у серпні, останню в жовтні. Правоохоронці за заявою склали на порушника адміністративний протокол та зобов'язали сплатити штраф у 1700 гривень.
На всі виклики виїжджали, документували. Цього власника було складено адмінпротокол за статтею 182 «Порушення тиші в громадських місцях».
Звернувся чоловік і до міської ради з проханням обмежити час роботи закладу. Чиновники відповіли, паб має дозвіл на роботу до 22-ї, але далі від писок справа не пішла. Хоча насправді працює заклад з 12-ї дня до 2-ї ночі.
До другої ночі.
А трошки, якщо довше там доплачувати потрібно, можливо, якось персоналу?
Доплачувати треба буде по-любому від 600 гривень.
Орендарі коментувати ситуацію відмовились. Не на камеру з нами поспілкувався лише інвестор закладу. Зізнався, офіційних документів на роботу після 22-ї паб справді немає. Над оформленням дозволу лише працюють. Нас запевнив, проблему з шумом усунуть. Хоча чому чекали так довго і не спілкувалися з жителями, пояснити так і не зміг. Юристи кажуть, жителі мають повне право вимагати у власників компенсації за моральну шкоду. Проте зробити це можливо лише через суд. А поки радять при кожному зверненні до правоохоронців наполягати на складанні адміністративних протоколів на підтвердження порушень.
Якщо ці ж дії здійснені повторно протягом року, вони передбачають в тому числі штраф із конфіскації звуковідтворювальної апаратури, піротехнічних засобів та інших предметів, які завдають відповідний шум.
Проте, як показує практика, штрафна система у такій ситуації не діє. Мешканці будинку кажуть, якщо власники не усунуть проблему найближчим часом, знову звертатимуться до міської влади та наполягатимуть на закритті закладу.